На Соборній площі Чернівців святковими кольорами запалала новорічна ялинка. Машини, котрі передали інвалідам у користування, забирають. Позачергова сесія міськради не відбулась, не прийшли депутати. На п'ятому каналі події п'ятниці 20 грудня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Депутатам Чернівецької міської ради не вдалося подолати вето секретаря. Сьогодні повинна була відбутися позачергова сесія, на якій народні обранці повинні були розглянути лише одне питання – про звернення до президента України, Кабінету міністрів та Генеральної прокуратури з вимогою покарати винних у розгоні на Київському майдані 30 листопада та відправити у відставку уряд. Але сесія навіть не розпочалася, не було кворуму.
2 грудня депутати Чернівецької міської ради після довгих перемовин та суперечок прийняли рішення звернутися до президента України, уряду та Генеральної прокуратури з вимогою відставки Кабінету міністрів та проханням покарати винних у жорстокому розгоні студентів на Майдані Незалежності в Києві. Але вже 6 грудня секретар міської ради зупинив це рішення, назвавши його незаконним.
Воно було не <clears throat> підтверджено саме голосами, які піднімали руки, не було підтверджено особистим голосуванням.
Повторно це питання депутати повинні були розглянути сьогодні, але на сесію прийшли лише 27 депутатів. Зареєструвалися ще менше – 17. Отже, кворуму немає, депутати розійшлися.
Чому не прийшли, ну, на мою думку, я думаю, що просто багато хто сьогодні може на роботі.
Опозиція натомість стверджує, депутати від партії регіонів разом з так званими тушками спеціально зірвали розгляд цього питання.
Зареєструвалося офіційно 17.
Камінь спотикання – це є так звані тушки. Закон про яких поки що не прописаний, але я вважаю, що має бути прописаний якнайшвидше, щойно поміняється склад Верховної Ради, оскільки це якраз той підводний камінь, об який постійно місцеве самоврядування протягом вже 20 з чимось років спотикається.
Але фактично це була просто пророблена партією влади робота з цими депутатами для того, щоб в ніякому разі Чернівецька міська рада не змогла показати свою позицію.
Наступна сесія міської ради повинна відбутися 26 грудня. Саме тоді опозиційні депутати спробують ще раз поставити на голосування це питання. Але впевнені, більшість знову їх не підтримає. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Автомобілі, котрі передали інвалідам у користування, забирають. Через таке рішення сім'ї людей з особливими потребами сьогодні пікетували Департамент соціального захисту населення Чернівецької облдержадміністрації.
З вимогами не відбирати у них автівки буковинці пікетували департамент соціального захисту населення. Василь Георгійович розповідає, що черга на отримання машин була надто довгою, тому його дідусь, інвалід Великої вітчизняної війни, спробував скористатись своїм законним правом у інший спосіб. Він звернувся до іноземця, і той погодився подарувати йому машину. Після смерті дідуся, розповідає буковинець Василь, авто мало б залишитись родичам, та його забирають. І це незважаючи на те, що в сім'ї залишаються двоє інвалідів.
Сказали, що залишається членом сім'ї. А у 2006 році прийнявся новий закон, і вони діють не по правильних законах. Закон зворотньої сили не має.
Автомобілі були подаровані іноземними громадянами, інвалідам через управління соцзахисту населення. Це було десь це в основному 2004-2005 рік. На той час діяла постанова Кабінету міністрів від 8 вересня 1997 року, в якій пункт 37 говорить, що після смерті інваліда автомобіль залишається в сім'ї. Також працівниками Собезу, працівники Собезу нас запевняли, що в будь-якому випадку автомобіль залишиться в сім'ї.
Керівники соцзахисту Буковини вийшли до пікетувальників. Запевняли, що забирають машини виключно з благою метою, аби передати іншим інвалідам, що роками стоять у черзі. Наразі таких більше тисячі.
До 2013 року діяло правило, що можна поміняти дарчу. На сьогодні інших правил нема. На протязі 6 місяців сім'я може викупити цей автомобіль по його митній вартості.
Пікетувальники запевняють, що мито нараховано не від митної, а ринкової вартості. Тому за автівки, котрим вже понад 15 років, людям доведеться сплатити близько 50 тисяч гривень. Кажуть, зверталися за допомогою до голови облдержадміністрації, президента, прем'єр-міністра України та в Міністерство соціальної політики та захисту населення. На доказ показують офіційні відповіді. В жодному документі не йдеться про відміну дарчої, тому вважають, що їх хочуть ошукати. Пікетувальники намагалися відстояти свою правду в судах, там їх не почули. Зараз вони збираються їхати до Києва, аби пікетувати міністерства та приєднатися до столичного Євромайдану. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У підвалі житлового будинку на вулиці Долинянській у Чернівцях виникла пожежа. Рятувальникам повідомили, що там можуть знаходитися безхатченки, які влаштували собі притулок. Та й справді, у задимленому підвалі МНСники виявили 4 людей. Їх відразу вивели на вулицю.
Вони собі розпалили багаття, зігрівалися там на підпитку добре, і вони там чаділи, і там тліло то все. Мотлох той, що вони нанесли.
За інформацією прес-служби управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області, життю безхатченкам нічого не загрожує.
Здобутки і втрати 2013 року обговорила Оксана Денисюк у програмі «Суть речей» на радіостанція 103,2 FM секретарем міської ради Віталієм Михайлішиним. Про те, що вдалося виконати і що не вийшло, далі у сюжеті.
Будемо підбивати підсумки року 2013-го секретарем Чернівецької міської ради.
Залежить від бюджету, тому що такі заклади, як Маланка, повністю будуть фінансувати.
Рік 2013, зізнається Віталій Михайлович, був важким для нього, але в той же час подієвим.
Захочу. Ми сьогодні бачили дуже багато дітей, батьків.
Вдалося і освітянську галузь підтримати, додаткові групи в садочках відкрити і медикам допомогти, нове обладнання придбати. Прискіплива увага, зазначає секретар міської ради, цьогоріч була і до комунальної галузі.
Спілкувався Дід Мороз, Снігурик, чудова ялинка і для всіх мешканців.
50 дахів відремонтували, дороги полатали, але вдалося зробити не все, що обіцяли.
На жаль, на 100% те, що планувалося зробити, не вдалося. Це і затримка з казначейським рахунком, і з проходженням коштів додаткових. Ні, все виконано, до цього нічого немає.
Все, що не доробили, обіцяє Віталій Михайлішин, виконують вже в наступному році. І навіть більше.
Хочу завірити вас і всіх чернівчан в тому, що ми готові до роботи, ми готові до зими. Ми будемо робити все для того, щоб покращувати умови життя саме в місті Чернівцях, і будемо ремонтувати і дороги, і тротуари, без яких не уявляємо собі просто нашого чудового європейського міста. За 5 років нам все ж таки вдасться.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Запалала святковими кольорами новорічна ялинка Чернівців. На Соборній площі міста відбулося урочисте відкриття різдвяного містечка. Будинок Діда Мороза, льодовий майданчик, тунель бажань, новорічний ярмарок та справжня казка триватимуть у столиці Буковини протягом місяця.
Загадати бажання покататись на ковзанах, завітати в гості до Діда Мороза і поводити хороводи кругом ялинки. Це і не тільки зможуть буковинці на Соборній площі Чернівців. Тут обіцяють справжнє свято. З міського бюджету на його підготовку затратили майже 300 тисяч гривень. Решта – спонсорські кошти.
Новорічно-різдвяні свята будуть тривати місяць. Тобто сьогодні початок і завершення буде вже на Водохреща. На постійній основі тут буде працювати і будинок Діда Мороза, і будуть тут волонтери працювати, будуть театралізовані дійства, виступати творчі колективи. Потім Новий рік зустрінемо, потім Різдво.
Ялинка дуже чудова, як ніколи. Для мого сина це перша ялиночка в Чернівцях, а я ще такої гарної не пам'ятаю.
І ще я забажав, щоб я з мамою завжди був разом веселий, добрий і радісний.
Протягом місяця діти та підлітки зможуть безкоштовно кататися на ковзанці в центрі міста. Цьогоріч вона буде працювати щоденно з 11 до 20 години. Тут облаштували павільйон із камерами схову для речей відвідувачів.
Старі ковзани перебрали, які потрібно відремонтували, довезли близько 100 пар нових ковзанів.
І на цю хвилину ви бачите, що діти катаються, отримують задоволення, не потрібно їздити ні за кордон.
Не потрібно їхати за кордон, щоб знайти справжнього Діда Мороза в казковому будиночку. Він сам приїхав до дітлахів у Чернівці. Кожному роздає солодощі та подарунки, вислуховує прохання та побажання.
Для діток щастя, радості багато, щоб життя було як свято.
Дід Мороз, Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Ви дивилися інформаційний випуск «Місцевий час». Якщо ви потребуєте більше інформації, заходьте на наші сторінки в соціальних мережах та на наш офіційний сайт ACC.UA. І пам'ятайте, слова без вчинків – ніщо. Втім, не шкодуйте і добрих слів, і робіть більше хороших справ. Гарних вихідних вам! Залишайтесь з п'ятим.
Справжнє свято всім своїм відвідувачам дарує «Епіцентр». З Днем Святого Миколая та Новим роком гіпермаркет вітає своїх клієнтів акціями, знижками та подарунками. Всі юні відвідувачі «Епіцентру» зустрілися з Дідом Морозом і отримали солодкі миколайчики. А дорослим покупцям гіпермаркет запропонував чудові акції «Чесна вигода» та «Деко-25». За умовами пропозиції «Чесна вигода» різноманітні товари відвідувачі можуть придбати за неймовірними цінами – за 80, 50 та навіть 10% їх вартості. Посуд, текстиль, подарунки, весь асортимент відділу «Деко» віднині в гіпермаркеті «Епіцентр» можна придбати за 75% вартості. Доповненням такого подарунку є можливість придбати всі товари в кредит без переплат. Акції «Чесна вигода» та «Деко-25» дуже сподобалися покупцям, адже вони можуть зекономити та придбати необхідні товари за значно нижчими цінами.
Перед святами це дуже добре, коли є знижки. <laughs> Бо перед святами багато грошей тратиться, коли є такі великі знижки. То я думаю, що для всіх людей всім людям подобається.
Очень приятно, потому что ты находишься в магазине, это все-таки, значит, о нас думают, значит, о нас переживают и хотят сделать нам приятное, и это радует.
Дуже добре, що такі є знижки для дітей на іграшки.
Що тут великий асортимент іграшок, що є з чого вибрати. І для хати, побутова хімія, стройматеріали.
Задоволені. Нам ще подаруночок Дід Мороз презентував. Тут так все зручно, дуже гарно, дуже все продумано для людей.
Працівники «Епіцентру» запевняють, ці акції – це традиційний передноворічний подарунок своїм відвідувачам, але до нового року сюрпризи ще будуть.
Ці акції – це прекрасний передноворічний подарунок нашим клієнтам від гіпермаркету «Епіцентр». Це прекрасна можливість придбати цікаві, корисні товари за чудовими цінами і з великими знижками.
Запрошуємо до нас в Епіцентр на чудові гарні пропозиції по чесній вигоді та деко мінус 25.
Справді, дивлячись на ці неймовірні пропозиції, важко втриматися від покупки бажаних товарів. Окрім того, що вихідних в гіпермаркеті «Епіцентр» можна чудово провести час всією родиною. Адже на фабриці Діда Мороза тривають дитячі розваги, інтерактивні вистави, цікаві змагання і справжні подарунки.